4 дні, які проведе Сі Цзіньпін, які документи, про що можуть вони говорити, Сі Цзіньпін і Путін, і які документи можуть бути між ними підписані, якщо не брати до уваги, що можуть бути підписані просто якісь угоди. І чи можуть ці угоди стосуватися військової співпраці? Насамперед хотіла би це запитати.
Вони будуть обговорювати широке коло питань, це зрозуміло, з огляду на статус візиту, але в будь-якому випадку я не думаю, що Китай в нинішній ситуації буде формалізовувати своє військове співробітництво з Росією. Це йому політично невигідно, і Сі Цзіньпін це чудово розуміє, тим більше наступного року там буде нагода, очевидно, і в Путіна побувати в Пекіні. Ну, вони обмінюються так візитами. Але зараз, в нинішній ситуації, в умовах, коли є якийсь об'єктивний запит на переговорний процес, на припинення російсько-української війни, Китай не буде стартувати першим для того, щоб не здійснити фальстарт.